КП ЖЕО-1 продовжує ліквідацію наслідків шквального вітру, який застав Акерман в ніч з 25 на 26 березня. Пориви вітру до 20 метрів в секунду позривали дахи та пошкодили крівлі на деяких будинках.
Вже пошкоджено 20 покрівель. Це те, що люди до нас вже звернулись. І заявки поступово ще надходять протягом сьогоднішнього дня також.
А це був рубероїд чи шифер більшості?
В більшості це шиферні покрівлі, але є і рубероїдні. Десь біля 3-4 заявок вже рубероїдних є.
І скажіть, будь ласка, впродовж якого часу ви плануєте все це відремонтувати?
Більшість покрівель обстежено та матеріал закуплений. Найближчим часом все буде відремонтовано.
Лише завчора ЖЕО-1 встигли залатати найбільш ушкоджені ділянки в чотирьох місцях, а на сьогодні планують завершити близько десятка звернень. Багато містян забувають перевіряти свої покрівлі після негоди і звертаються з наслідками через великий проміжок часу. Відповідно, дах за цей період стрімко руйнується і на тих адресах вже потрібен суттєвий ремонт. Ми звертаємось до наших глядачів. Регулярно обстежуйте дахи своїх будинків і в випадку, якщо помітили необхідність спеціалістів ЖЕО-1, телефонуйте за номером гарячої лінії 098 371 08 46 або залишайте заявку на сайті контактного центру онлайн, який ви бачите на екрані. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.